Подивимося уважніше на підходи до відбору респондентів, тобто на підходи до формулювання критерію відбору учасників дослідження. Для глибинних інтерв'ю використовуються такі підходи. Перший – це метод інформаційно насичених випадків, коли до дослідження залучаються експерти, повноважні особи, досвідчені користувачі, тобто ті люди, які можуть представити широке бачення проблеми, не з точки зору, так би мовити, пересічної особи. Наступний підхід – це, власне, типові випадки, тобто це звичайні користувачі, бенефіціари політики, звичайні люди, цільова аудиторія певної інформаційної кампанії. Також до дослідження залучаються зацікавлені сторони, ті сторони, які можуть безпосередньо не впливати на проблему, але зазнавати впливу проблеми. Підхід контрастних випадків збагачує дані тим, що допомагає побачити, які рішення, які політики, які елементи кампанії не працюють. В рамках цього підходу до дослідження залучаються винятки або альтернативні випадки, наприклад, особи, що випали з програми, або реджектори продукту. При відборі респондентів на фокус-групові дискусії використовується такий підхід – концептуальна репрезентативність. Коли ми досліджуємо тренди серед певної цільової аудиторії, ми можемо припускати, що існує певний зв'язок між змінними та трендами. І при відборі учасників забезпечуємо репрезентативний для даної групи чи для даного регіону розподіл цих змінних у фокус-груповій дискусії, серед представників фокус-групової дискусії. Також ми або альтернативно ми можемо використовувати підхід первинних та вторинних критеріїв відбору, коли ми забезпечуємо гомогенність досвіду всередині однієї фокус-групової дискусії для того, щоб стимулювати і взаємно збагатити відповіді учасників. А також розбіжність цих досвідів, чи розбіжність статусів, чи розбіжність життєвих ситуацій між різними фокус-груповими дискусіями проєкту. При дослідженні сприйняття реформи системи охорони здоров'я ми можемо виходити з того, що на неї якимсь чином впливають електоральні уподобання мешканців регіону. І тоді на нашу фокус-групову дискусію, де ми обговорюємо сприйняття реформи охорони здоров'я, ми маємо запросити людей, які представляють свій регіон в сенсі електоральних уподобань. Тобто на них має бути, наприклад, частка прихильників однієї партії така сама, яка характерна для цього регіону. Частка прихильників іншої партії така сама, як характерна для цього регіону. Це називається концептуальною репрезентативністю. Якщо у нас є альтернативна гіпотеза, тоді ми маємо відобразити медичну статистику цього регіону на фокус-групових дискусіях. Тобто, наприклад, у нас частка людей, які рідко користуються послугами системи охорони здоров'я, має відповідати цій частці серед загального населення регіону. Відповідно, частка людей, які інтенсивно користуються послугами системи охорони здоров'я, має відповідати частці серед загального населення.